Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І щойно стало відомо про те, що є черговий вирок у справі викрадення Юрія Вербицького та Ігоря Луценка. І зараз про цю справу і про вирок поспілкуємося із адвокатом Ігоря Луценка. З нами на зв'язок вийшла Любов Криган. Вітання, пані Любове.
Доброго дня.
Отож, пані Любове, розкажіть деталі цього вироку. Знаємо, що один із обвинувачених в викраденні та катуванні Ігоря Луценка та Юрія Вербицького Шевченківським судом був засуджений до 5 років ув'язнення, так?
Так, але тут потрібно трішечки уточнити, що фактично цим вироком засуджений не буде відбувати покарання, оскільки за урахуванням положень статті 74 Кримінального кодексу у зв'язку з впливом строків давності обвинуваченого Медведя звільнили від відбування покарання.
То його давно вже звільнили, так? А чи він був присутній на судовому засіданні, розкажіть?
Ну, для того, щоб зрозуміти суть цієї справи, я трішечки предісторію вам розповім.
Та, будь ласка, нагадайте.
Обвинувачення по справі Олександра Медведя було одне із перших, яке було скеровано до суду. Ця справа була направлена до суду у 2015 році до Печерського районного суду міста Києва. І цей кейс яскраво відображає ситуацію в нашій судовій системі, тому що фактично з 2015 року суд слухав обвинувачення по даній справі, і, по суті, це мало бути одним із перших вироків у справі Ігоря Луценка і покійного Юрія Вербицького. Але не так сталося, як гадалося, оскільки справа була скерована до суду у 2015 році до Печерського районного суду міста Києва. У 2017 році суддя, яка слухала це обвинувачення, суддя Смик, вирішила взяти самовідвід від розгляду даної справи, оскільки пізніше, за тим, як вона отримала обвинувальний акт по справі Медведя, вона була слідчою суддею по справі іншого обвинуваченого, вже засудженого у справі Ігоря Луценка Олександра Волкова, і обирала йому запобіжний захід. Таким чином, цей самовідвід був задоволений, і справа з Печерського суда була направлена за підсудністю, визначалося це питання апеляцією до Шевченківського районного суду міста. В Шевченківському районному суді суддя Щебуняєва фактично є другою суддею, яка слухала дану справу, тому що перед цим цю справу слухала суддя Хардіна, яка на даний час не здійснює правосуддя. І таким чином виходить, що в межах однієї справи у нас тричі змінювався склад суду, і ми тричі починали судовий розгляд з самого початку. Це відносно питання оперативності і розумних строків в межах розгляду будь-якої кримінальної справи. А щодо самого Медведя, то Олександр Медвідь був один із тих, хто, дякувати Богові, не втік, як інші фігуранти кримінального провадження, для прикладу, Олексій Чеботарьов і його безпосередній керівник охорони Неживов. Медвідь з'являвся на судові засідання, і саме ця його процесуальна поведінка і млява позиція суду протягом декількох років дозволила йому фактично уникнути реального покарання за викрадення Ігоря Луценка і Юрія Вербицького, оскільки попередня кваліфікація, за якою направлялося обвинувачення до суду, була за частиною 2 статті 146. І якраз за частиною 2 сплинули строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Це одна із наріжних таких проблем у справах Майдану, це строки давності притягнення до відповідальності. Влітку 21-го року сторона обвинувачення, прокурор, змінила обвинувачення в суді з частини 2 на частину 3, тому що частина 3 – це тяжкий злочин, і по якому строки давності не минули. Однак суддя у своєму вирокові визнала недоведеним обвинувачення за частиною 3 і в межах своїх повноважень визнала Медведя винним за частиною 2 статті 146. І враховуючи, що сторона захисту, адвокат Медведя, клопотала про застосування строків давності притягнення до відповідальності щодо її підзахисного, суд застосував положення частини 5 статті 74 відносно Медведя Олександра і звільнила його фактично від відбування покарання.
Угу. А скажіть, будь ласка, то на даний момент ще тривають судові засідання та по цій справі, і чи є вже вироки, розкажіть.
Ну, коли ми говоримо про цю справу, ми маємо розуміти, що фігурантів даного кримінального провадження дуже багато, і більшість із них втекло в Російську Федерацію.
Угу.
Саме тому, коли одним із перших гасел Майдану було про те, що непокаране зло зростає, от якраз це непокаране зло втекло в Росію і посміло на нашу землю назад вертатися війною, тому що більшість фігурантів кримінального провадження незаконно перетинали державний кордон. Один із фігурантів кримінального провадження навіть на пункті пропуску влаштував перестрілку, перетинаючи державний кордон. Вони всі втікали, і відносно всіх фігурантів зараз в судах знаходяться обвинувальні акти, але ці обвинувальні акти слухаються за процедурою in absentia, тобто заочне засудження даних осіб. Вироки по даній справі отримали на підставі угод двоє співучасників Це Перестюк і Березовий, і вирок отримав Олександр Волков, який був затриманий у 2017 році. Наразі сторона обвинувачення і сторона захисту по справі Волкова оскаржує цей вирок в Київському апеляційному суді. На думку сторони обвинувачення, яку підтримують потерпілі, призначене покарання Олександру Волкову є доволі м'яким і ще було визнано недоведеним обвинувачення за однією статтею, за 255-ю, тому сторона обвинувачення оскаржує цей вирок. Сторона захисту, зрозуміло, що я, як в більшості випадків, вважаю, що їхні клієнти не винуваті, так само, як і стверджував і сам Медвідь, що він не винуватий, не вчиняв жодних кримінальних правопорушень, в той же час не спростовував факт того, що в 2014 році працював особистим охоронцем Олексія Чеботарьова. Нагадаю, хто такий Олексій Чеботарьов? Це організатор викрадення Ігоря Вербицького, Ігоря Луценка і Юрія Вербицького з Майдану. Доволі яскравий епізод зараз всім на слуху ситуація з Лаврою в Києві. Так ось в межах цього кримінального провадження, спілкуючись з тітушкою Крисіним по цьому кримінальному провадженню, виходячи з Лаври і розраховуючись за надані послуги у вигляді тітушок, Олексій Чеботарьов сказав, що його найняті люди, по суті, були більш ефективними, ніж інші тітушки, які організовував Крисін спільно з покійним Білаєм для викрадення людей. Тому в цьому кримінальному провадженні є дуже багато цікавих моментів і аспектів. І саме головне, що не варто забувати про увагу суспільства до цих кримінальних справ, тому що наразі ще, для прикладу, в Білій Церкві слухається кримінальне провадження за обвинуваченням Мисливого Сергія. І дана особа взагалі переховувалася від органу досудового розслідування протягом тривалого часу за підробними документами і знову ж таки переховувалася в тій же Російській Федерації. Також слухається обвинувачення також в Білій Церкві за відносно іншого обвинуваченого, це Івана Навотного, Сергій Мисливий, Іван Навотний, це ті особи, відносно яких справи наразі в судах, і вони затримані органом досудового розслідування. Навотний не перебуває під вартою, Мисливий перебуває, утримується наразі під вартою. Це єдиний з обвинувачених, який наразі підвартний.
Пані Любова, чи ви плануєте подавати апеляцію на це рішення?
Так, ми плануємо подавати апеляцію на це рішення, але ви маєте розуміти, що в даному випадку позиція сторони захисту і позиція представників потерпілих має бути узгоджена, і ми не погоджуємося з тим вироком. Я особисто, як представник Ігоря Луценка, не вважаю, що в ході судового розгляду обвинувачення за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу не знайшло свого підтвердження, як це вказує суддя у своєму вироку. Щоправда, цей вирок був проголошений, навіть не проголошений, тому що фактично суддя з урахуванням змін до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу, які дозволені в умовах воєнного часу, оголосила лише вступну і резолютивну частину вироку. Повний текст вироку – це 25 сторінок, і це оголошення буквально відбулося пару годин назад, в 11 годині в Шевченківському суді. І це необхідно аналізувати і давати якихось передчасних висновків і критичного аналізу наразі не можу. Однозначно стверджую про те, що цей вирок буде оскаржуватися, і представник потерпілого, і сам потерпілий буде оскаржувати цей вирок.
Пані Любов, скажіть, будь ласка, кому вигідно, щоб ця справа блокувалася або якось надалі, можливо, не мала якогось продовження?
Ну, в першу чергу, завжди вигідно тим, хто втекли в Росію. Тому що за версією досудового розслідування злочин вчинявся організованою злочинною організацією. І участь і керування цією злочинною організацією здійснював, не побоюся цього слова, кримінальний авторитет Олексій Чеботарьов. І ми бачили, я не можу сказати, що тиск, але ми бачили зацікавленість безпосередніх організаторів відносно того, щоб ці справи не слухалися, щоб не було вироків, тому що, щонайменше, для прикладу, ця ж справа, яку я називала Сергія Мисливого. Сергій Мисливий деякий час переховувався в Російській Федерації за підробним паспортом на ім'я Сергія Біліченка. Тобто це все потребує фінансування, це все потребує ресурсу, це все потребує грошей. І навіть те, що всі учасники злочинної організації, це доведений слідством факт, на той момент, коли вони надавали послуги Олексію Чеботарьову, вони централізовано всі проживали в районі масиву Оболонь, де проживав сам Олексій Чеботарьов, для того, щоб забезпечувати його охорону. Тому це все як коректніше сказати, більше питання зацікавленості організаторів уникнути відповідальності, тому що є вирок по Волкову, який не який, ну, попри те, що він оскаржується обома сторонами, але цей вирок є. Є вирок на підставі угод відносно інших двох обвинувачених, які повністю визнали свою вину у інкримінованих їм правопорушеннях в частині, зокрема за частиною 3 статті 146, це Перестюк і Березовий. Згідно обвинувачення, вони визнали свою участь у викраденні Ігоря Луценка і Юрія Вербицького з Олександрівської лікарні. Мав би бути, от, вірніше, вже є вирок по Медведю, попри те, що який він є за частиною другою, не за частиною третьою. І є ще ряд інших справ, які наразі слухаються в інших судах. Це Білоцерківський суд, це Броварський міськрайонний суд Київської області і Подільський районний суд міста Києва, де слухається обвинувачення відносно Олексія Чеботарьова і інших фігурантів. І я нарешті вже позитивно оцінюю цю справу, тому що підготовче засідання по даній справі завершено.
Де зараз перебуває і у якому стані Ігор Луценко?
Ігор Луценко, це не є таємницею, ви можете побачити на його Фейсбуці, він перебуває з самих перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в лавах Збройних сил України. І так само, як після 2014 року він воював добровольцем, так само і зараз Ігор Луценко виконує свій конституційний обов'язок і захищає нашу державу.
Пані Любова, ну то от підводячи резюме під цим вироком, то я правильно зрозумів, що суддя не вважає, що дії ось цього Медведя привели до смерті саме Юрія Вербицького?
Ну, якщо виходити з кваліфікації частини 3 статті 146 Кримінального кодексу, то, на думку судді, в ході судового розгляду вона не вважає доведеним саме обвинувачення за частиною 3 статті 146, доведеним обвинувачення за частиною 2 статті 146.
Угу.
Причому частина 3 у нас передбачає дві кваліфікуючих ознаки, при тому, що вони вказуються не обов'язково в сукупності обох цих ознак організованої групи і тяжкі наслідки, але наводиться все в диспозиції статті через або. І сторона обвинувачення саме доводила в суді наявність тяжких наслідків, тяжкі наслідки, які спричинили до смерті Юрія Вербицького, і не варто лишати поза увагою наслідки, які настали для фізичного здоров'я Ігоря Луценка, тому що якщо перечитати ті висновки судово-медичних експертиз, де наводяться ті тілесні ушкодження, яких зазнали внаслідок катування, а Ігоря Луценка і Юрія Вербицького катували, і катували дуже тривалий час, і дуже жорстоко, і причому покійного Юрія Вербицького після того, як дізналися, що він львів'янин, катували ще з більшою жорстокістю, саме тому, що він львів'янин. І не варто лишати оці ще моменти поза увагою.
А скажіть, будь ласка, чи були в цій справі цивільні позови, та й чи якось відреагувала суддя на них?
Цивільні позови були від обох потерпілих, тому що коли ця справа почала слухатися, в суді потерпілим був брат покійного Юрія Вербицького Сергій Тарасович. На жаль, восени минулого року Сергій Тарасович помер.
Угу.
Ось ще один вам приклад того, як можна і не дочекатися правосуддя. І цивільний позов Ігоря Луценка, враховуючи, що визнано винним Медведя за частиною другою, не за частиною третьою, задоволено частково. Ігор Луценко ставив питання про відшкодування йому збитків, завданих матеріальної шкоди у зв'язку з його лікуванням і моральної шкоди. Суд визнав доведеним і за необхідне повернути витрати, які зазнав Ігор Вікторович на лікування в клініці «Борис», і моральну шкоду в розмірі 200 тисяч. Враховуючи те, що цивільні позови в межах кримінального провадження розглядаються за правилами цивільного судочинства, і покійний потерпілий Сергій Тарасович помер, його позов залишено без розгляду.
Дякуємо вам, пані Любове, за ці коментарі, за роз'яснення. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із адвокаткою Ігоря Луценка Любов'ю Криган щодо, мабуть, однієї з найбільш резонансних справ Майдану щодо викрадення Ігоря Луценка та Юрія Вербицького з Олександрівської лікарні в Києві в 21 січня 2014 року. І нагадаємо, після цього викрадення і катування, про яке нагадала наша гостя, на жаль, Юрій Вербицький тоді помер, а Ігор Луценко довго лікувався. Дякуємо вам, пані Любове.